Вітаю вас вже в червневому влозі. Місяць минув швидко, що, в принципі, закономірно для літа. Від морських пейзажів переходимо до місцевих, але насправді це також Шотландія, Північне море. І на початку червня я була на ось такій гарній набережній, а зараз вам показую, яка в нас мінливо-хмарна погода. Отож, червень був насичений, частину провела у Шотландії, але певний час відсутня була, і про це розповім згодом. А зараз я вам показую їжу, дуже смачну, із піцерії місцевої, але насправді це мережа піцерій, по всій Великій Британії вони є. Я точно знаю, що одна з них є в Лондоні, тому якщо буде нагода, обов'язково завітайте. Ця мережа піцерій називається Зізі, там реально смачно. Кілька днів я провела у Австрії, у Відні. Там живе зараз моя подруга, художниця, і я обов'язково вам розповім про цю поїздку більше в іншому влозі, покажу вам багато гарних місць, розкажу цікаві факти, які дізналася. І також буде ще один такий ексклюзив, але вже все побачите у влозі з Австрії. Не буду тут нічого спойлерити. Впевнена, що вам має сподобатися. А це вже я повертаюсь назад до Шотландії, їхала на потязі з Единбурга. Це також Північне море, його видно по всій Шотландії. А це хотіла вам показати, як у нас на дитячому майданчику приїхали працівники і перевіряють стан атракцій. Я таке бачила також у Франції і вважаю, що це дуже правильно, мене це приємно здивувало.
Боже, яка чарівна місцинка.
Просто прогулянка в сусідньому селі, в сусідньому лісі. І хотіла вам показати, як виглядають чергове шотландські ліси, тому що вони дійсно якісь такі казкові, трохи містичні, і мені здається, що це абсолютно готова локація для зйомок якогось хобіта чи щось на кшталт.
Так, шотландські ліси – це щось неймовірне.
А це вам хотіла показати місцевий вокзал. Подивіться, який він просторий, який він світлий, який він затишний. Знаходиться поруч з торговим центром, тому я часто, коли приїжджаю туди, проходжу повз Railway Station, і мені завжди тут якось приємно.
У нас зараз майже щодня йдуть дощі, і на камері, можливо, не дуже видно, але <laughs> зараз на траві лежить град.
Я вперше бачу таку веселку. Навіть не можу її захопити повністю в кадр. Через все небо. Краса. До чого довелося деякий час звикати в Шотландії, це до лівостороннього руху. І хоч я зараз тут не воджу, але <laughs> переходити дорогу теж треба було навчитися. У нас тут є charity shop, і я завжди просто милуюся <laughs> цими образами. Вони тут дуже стильні і красиві. Ось такий, дивіться, який льняний топ. Ну, правда, і кожен раз якась різна тематика. Змінлива в нас погода, то сонце, то злива, то навіть град. Але все одно відчуваєш себе комфортно. Я йду якраз в кардиганчику, те, про що говорила. Тут навіть влітку ти не вийдеш без верхнього одягу, все одно треба щось накинути. Хоча шотландці <laughs> цього не роблять, ну, тому що вони адаптовані до такої погоди і їм навіть спекотно. А зараз йдемо до нашого фішмена. Кожен вівторок він приїжджає в наше містечко на своєму фургончику. І ми купуємо свіжу рибу. Тож вівторок у нас такий рибний день.
Звісно, не рибою єдиною, також беру в нього ескалопи і свіжі креветки. Все дуже смачно.
У нас практично цілий день дощ, тож настрій very cozy. П'ємо чай і їмо лимонний кекс. Вже частини лимонного кексу немає, дуже смачний. Ну, до речі, популярний в Шотландії. Я, мабуть, тільки тут і почала їсти лимонні кекси. Хоч я і люблю усі десерти, які пов'язані саме з лимоном. У Франції я дуже полюбляла лимонний тарт, він там був супер смачний. Ось, тому продовжую цю традицію і їм в Шотландії лимонний кекс.
Також вдалося в цьому місяці побувати в кав'ярні, але вона непроста, ну, особливо для мене, тому що її відкрили українці, і, звісно ж, хотілося і підтримати власників цієї кав'ярні, просто побачити, побути в цій атмосфері. Навіть ось така частинка Києва є.
Невеличка екскурсія. Ох, як красиво. Природа божественна. Піони, в нас вони тільки зацвіли і розпускаються. Аромат неймовірний.
Такі світло-рожеві, взагалі, коли розпускаються, просто таких величезних розмірів, я, мабуть, ще й не бачила таких півоній. Але, боже, які вони прекрасні. Обожнюю цю квітку. І ці троянди неймовірно ароматні. Як же вони пахнуть. Ну, а ще скоро в нас буде дуже гарна гортензія. Теж одна із моїх улюблених квіток. І взагалі, це, можна сказати, національна квітка Шотландії, тому що їх дуже багато скрізь. Майже біля кожного будинку можна побачити як мінімум один кущ гортензії. І взагалі вони тут висаджені, ну, ледве не цілими алеями. Сьогодні було трохи бажання нарядитися, і погода сприяла, в принципі, щоб дістати річ, яку я ще отримала в лютому місяці, але все якось не було нагоди її вдягнути. І хочу показати вам, це боді. Ось з таким сонечком від двох українських брендів, які створили цю колекцію в колаборації. Це український бренд моєї подруги UDANA бренд і інший український бренд моєї знайомої KOHAI. Дуже гарна ця боді, дуже класна якість і прям сіло воно ідеально. Назва колекції дуже символічна «Новий день», і головний меседж цієї колекції, звісно, що новий день в будь-якому випадку настане.
Але це вже зовсім інша історія. Дякую за перегляд. Скоро побачимось.